Доброго дня. Ну і продовження у нас сьогоднішнього огляду. У нас наступна у нас категорія — це п'ят- до п'ятнадцяти тисяч грошей. То, що я вже показував, показувати не буду. Буду показувати наступні інші варіанти. Так. Да що ж у нас все дороге, то, то дешеве, то дороге. Дивіться, п'ятнадцять дев'ятсот, ну трошечки за бюджет, але перфектна комплектація в лімітованому кольорі, бордовий такий. Дуже мало було таких машинок випущено. І просто без варіантів. Ще такі, знаєте, темно-зелена зараз машинка підходить. До речі, всі конкретні окремі відеогляди на цьому каналі, вони є. На кожну машину, що я вам сьогодні показую, загальний огляд, на кожну машинку є окремі огляди. Якщо ви підписуєтесь, там в цьому каналі вже там сімсот відеоглядів, ви можете собі прогортати і дивитися, вибирати собі машину, або запитайте, я вам скину, щоб вам менше було шукати. Ось, оце у нас в цій категорії просто топчики. Це у нас Opel Ampera з Європи, шістдесят кіловат батарейка. Це у нас теж з Європи, але Chevrolet Bolt. Це з Америки Bolt. Він приїхав, от зараз чекаю планочку, бачите, з такими пошкодженнями. Так що, ну, на швидкість не впливає геть зовсім. Цінники п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот, п'ятнадцять п'ятсот. вісімнадцятий рік, а це сімнадцятий, це сімнадцятий. В цій категорії, ну не буду казати, ви всі знаєте, якщо хто не знає, дуже коротко скажу, шістдесят кіловат батарейка, чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів запас ходу. Комплектації всі гарнюні, всі на шкірі, всі з релінгами, це максимальне з камерами. В болтах є камери триста шістдесят по колу, е, стоять камери парктроніки, само собою. В Європі тільки задня камера е, в Ампері. Е, є у нас такі цікаві варіанти в цьому ще, е, в цій категорії чотирнадцять з половиною тисяч це Opel Corsa, п'ятдесят кіловат батарейка, сто тридцять шість кінських сил, компактний хетчбек, просто шустрик такий. Навіть бачите, він приїхав з кофром з Європи. І ось його сестричка, що братик, не знаю, Peugeot двісті вісім, теж п'ятдесят кіловат, вони побудовані на одній платформі, сто тридцять шість кіловат, на п'ятдесят кіловат вони триста п'ятдесят кілометрів можуть виїжджати. Орієнтовно можна на це розраховувати спокійно, і вони так і їдуть. До них є колеса, біленький перламутр, вибачайте, у нас тут ТЕЦ поруч, у нас трошки коптить вам, пилюки накидаю на машини. В цю категорію, що у нас ще можна буде додати?
Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. А, о, пробіг. B M W i три, тридцять три кіловати, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Машинка з панорамним люком, з камерою, з екраном. А, на тканині в такому чорно-блакитному кольорі. В цій категорії це вже чорна машинка продана. А, ну, поруч категорія, дивіться, оце рестайльова тридцять три кіловати, але в максимальній комплектації вже бачите інші, е, інші ДХОшки, поворотнички. А це тридцять три кіловати теж в максимальній комплектації. За чотирнадцять чотириста е, шкіра, що тут є? Панорама, люк, дерево, великий екран, камера задня, Harman Kardon. Ну, все, що може бути в цій машині, тут є. І в цій, і в цій єдине це Дорест чорна, а це рестайлова чорна. шістнадцять з половиною, чотирнадцять чотириста. Це у нас була в попередній огляд. п'ятнадцять п'ятсот нашим підписникам поїде така сорок двоєчка в білому кольорі. Простіша комплектація, ніж тих чорних. На тканині, але камера є, парктроніки є, ну і рестайльовий дизайн вже, вже тут. В цій категорії дванадцять з половиною тисяч Mercedes B двісті п'ятдесят на світлому салоні. Якщо відкрита, зараз покажу, знаєте, як така лаунж-зона. Ух, ну Mercedes є Mercedes. Ще раз нагадую, на цьому каналі на всі машинки є окремі огляди. дванадцять з половиною, тут тридцять один кіловат батарейка, двісті кілометрів вона може виїхати. Ну, це Mercedes. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять Zoe, п'ятдесят два кіловати. Її можна літом викатати чотириста кілометрів. За тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять для підписників буде трошечки знижка. Але нагадую, два тижні ще такі ціни. Потім, потім піде вгору. Я вангую, до кінця року десять-п'ятнадцять відсотків вже підніметься ціна. І з січня ще на десять-п'ятнадцять відсотків, бо вже не можна буде привезти. Так що ця категорія, ну, майже, майже все. Щось в дорозі є, щось в дорозі є, но вже небагато. Вже небагато. Зараз буде наступна категорія, там все, що вище п'ятнадцять п'ятсот, шістнадцять тисяч. Зараз наступне буде відео. Так що звертайтесь, на цьому відео є мій номер, є наша адреса, вулиця Павла Усенка, скажу голосом, нуль дев'яносто п'ять сімсот один сім тисяч. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку.